А чому, на вашу думку, не відбулося очищення судової влади, як це пропонувалося в квітні місяці? Здається, законопроект все ж таки ухвалював парламент.
Ну, це не такий простий процес, як воно може комусь здатися. Ви знаєте, я в минулому своєму житті адвокатом був, 20 років юридичного стажу в практичній юриспруденції. Я взагалі всі процеси у судовій гілці влади завжди сприймав дуже боляче, ті, які відбувалися впродовж останнього часу. Процес, який був започаткований законом про очищення влади, він пропонував елементам старої системи провести процедуру самоочищення. Це неможливо. І це потрібно дуже чітко розуміти. Тому що та мізерна кількість порядних і чесних людей, яка там є, вона не здатна перебороти ту критично велику масу тих людей, які не мають права там знаходитися, які є невігласами, які є непорядними людьми, непрофесійними. Перелік негативних якостей можна продовжувати довго, так? Цей закон про забезпечення права на справедливий суд встановлює новий механізм переатестації суддів. Це не буде швидко і не буде легко. Тобто суспільство теж повинно розуміти, що це не буде процес щолкнули пальцем і все, і там місяць-два, і в нас прекрасно швидко появиться.
На ліхтарях висіть будуть, якщо
Це є довгий і непростий процес.
довгий процес це буде.
Тому тут має бути контроль парламенту, так само контроль суспільства за тим, як цей процес відбуватиметься. От то, що ви говорили про те, як приїде в Україну там Колобов, як вирішуватиме суд Кернесу питання про запобіжні заходи. Так по Єфремову, по Чечетову. Нас законодавство не визначає максимальної планки, яка має бути сума максимальної застави. 5 мільйонів гривень застави для Чечетова чи там для Єфремова – це не ті гроші. Я перепрошую, австрійський суд яку заставу дав Фірташу? 140 мільйонів євро. Оце є та сума, яка може забезпечити невідворотність від слідства і в майбутньому від покарання. Ті судді, які в нас на сьогоднішній день є, притягаються до відповідальності, це і ті судді, які виносили рішення в основному проти тодішньої опозиції, тепер нової влади. Так? Тобто, щоб це часом не було, знаєте, таким свого роду точкою впливу. Я буду заспокоєний тоді, коли будуть притягатися до відповідальності за неправосудні рішення по простих громадян.
Дякую, пан.